Останнім часом профілактичні огляди дітей по віковим категоріям не, не актуальні, тому все вирішує педіатр, до якого спеціаліста, з якими скаргами скерувати дитину. Батьки з любими скаргами, які виникають у дитині, звертаються до педіатра на первинний огляд. І педіатр, оглянувши дитину, вирішує, до якого спеціаліста треба скерувати. Тому ми вас дуже чекаємо в клініці «Mediland» на огляд у педіатра.